Здоров'я бажаю. Як я і обіцяв, вам покажу приготування кормів для свиней і малих поросят. Ось така жаровня. Тут уже жариться у нас насіння соняшника. Розкажу потім, чого насіння соняшника. І вже жарилося насіння сої. Зараз підмішаємо, бо пригоряє якраз. В общем, дожарюємо до такої кондиції, так як ми любимо їх лускати. Чого дожарюємо? Тому що додається більше білка в жареному зерні. От воно вже майже готове. Зараз будемо вигортати. Все, вигортаємо, у нас тут така балія. Підсовуємо і вигортаємо. Шкребком, кому як там удобно, зручно. Вигортаємо балію. Можна регулювати подачу палива. Не так швидко жарилось. Так, є. Все, закриваємо ляду нашу. На цьому все, покажемо далі. Там пахне. Все, пошли. Зараз покажу і дозіровку. Йдемо. Так, показую для відгодівлі свиней, основної маси свиней такі, ну, що я вже, я кормлю як, вигодовую поросят одним кормом, типа старт до гровера, а гровер і фініш в мене в одному цілому, вони швидше ростуть і все виходить добре. Для чого ось я беру відро, оттаровую, нулі, даю два кілограма соняшника. два кілограма соняшника.
Єсть. І додаю, ось дивіться, яка соя, за сою розкажу, вона вже смажена. Соя, я, її бажано просмажувати аж до підгорівшого, ну, щоб золотиста була, аж підгорівша, тому що вона є отруйна, якщо вона не пройде термообробку. Добавляємо кілограм сої. Загалом це три кілограми. три кілограми. Так, є. Це все я додаю в бетономішалку. Чого змішую? Тому що саме змолоть не можу, бо насіння олійне забиває сітку. Просту бетономішалку засипаю три кілограма, два кілограма соняшника. Далі додаю кукурудзи. Додаю кукурудзи, ну тут забагато, вісім кілограм. вісім кілограм. О, є вісім кілограм кукурудзи. Засипаю. І дев'ять кілограм, дев'ять кілограм пшениці. Насипаємо пшеницю. дев'ять кілограм. Так, ставимо на ваги. Ваги збилися, буде десять. Зараз, хвилинку. Відро кілограм. Трошечки добавимо. Трошечки добавимо. О, буде дев'ять кілограм. Тобто сімнадцять кілограм комбіку, е, зерна і три кілограма білкового. І це все перемішуємо. Оце такими механізмами я дійшов до того, що вигодовував до п'ятдесяти голов свиней. Обична ДРК, яка предназначена більш для подріблення сіна, але вона також є і для дерті, і бетономішалка. Це два механізми. І я один, без помощників, помічників. Оце все дійшов до того, що сам можу вигодовувати до п'ятдесяти голів, може й більше. п'ятдесят вже пробував. Все, воно перемішалося, висипаємо.
Так, це в нас все перемішалося. Включаємо ДР-ку і засипаємо сюди. І тут мелиться в нас вже готовий комбікорм. А пахне як. Не треба ні ароматизаторів, нічого додавати. Запах такий, що наче біля олійниці стоїш. Ось я покажу зараз. Оце виходить такий корм із соняшником. Ароматний. Все, виключаємо, да? Ось такий корм. Красивий, пахучий. От і все. А для малих поросят вже все так же само, тільки додаємо два кілограма соняшника і три кілограма сої. І п'ятнадцять кілограм комбікорму. Ну, бажано додати, якщо є ячмінь у кого. Ну, в мене що є, то є, то я й додаю. У мене в основному кукурудза і пшениця, десь процентів шістдесят я даю пшениці, процентів сорок е, кукурудзи. Е, ну, що хочу ще сказати вам, оцей же корм е, гровер. Я гранулюю. Ось покажу, який в мене він виходить. Це загранулірований. Той же корм загранулірований. Це для корм буде для нутрій. Такий же будемо пробувати робити для курей бройлерів. Тільки може чуть-чуть менший діаметром. Ну, в принципі, оце так.
Ну, на цьому все. На, для поросят е, також все само, тільки робимо е, двадцять п'ять відсотків, тобто на, на п'ятнадцять кілограм комбікорму п'ять кілограм білкових. Я даю два кілограма соняшника і три кілограма сої. Все, дякую. Кому які запитання, пишіть, дзвоніть, все відповімо, покажемо, розкажемо.